Ось ці хлопці рятують картини, які відображають нашу історію. Ми, українці, вижили так, як і картини з-під цих завалів вижили. Ну, то від серця чисто ж сказано. Для мене цінні, тому що я майстер. Я тут щодня, я дванадцять років працюю, я тут навчалась. Для мене ці картини цінні тим, що я кожного дня тут, ну, моє життя пройшло мимо цих картин.
Це картини, одна із картин, які, на жаль, постраждали під час ракетного вибуху. Це картини, які подарував нам художник, наш земляк Микола Бондаренко. Це гравюри, які зображені в формі вікна, де на одній, на темній шибці написано рецепти їжі виживання, які допомогли людям вижити, а на світлій шибці цього вікна рослини, які допомагали вижити. Ця виставка в нас з дві тисячі сімнадцятого року, бо в нас е, діє на базі закладу Центр досліджень руху опору голодоморів. І це картини – приклад пасивного руху опору голодоморам.